Вітаю всіх! Знову ж таки, дякую за коментар про аналітиків. Дуже дякую. Я хочу подивитись, мене про це писали. Ось, аналітики що сказали? Ці дозволи на далекобійну зброю. Якщо дадуть, буде довго війна. Якщо не дадуть, швидко закінчиться. Тепер давайте так. Думка аналітиків, вірна? Ось, якщо дають дозвіл на бити атакамсами, штормами далеко вглуб Росії, війна продовжується. Якщо не дають ці дозволи, то війна закінчиться швидко. Давайте, так або ні. Або що буде. А тепер дивіться, двійка мечів випала. Це не визначено. Тобто вони праві частково. Це дуже <laughs> неочікувано. Ось вам. Десятка пентаклів, хочемо максимально. Вони праві частково. Що вам сказати? Ось вам диявол. Сімка кубків. І лицар мечів. Щоб ви розуміли, там багато думок, розмов на тему взагалі всього. Дуже багато і варіантів багато. Знову багато маніпуляцій, вкидів. Ви що? Ну, що капець? Там є своя кухня, де все це вирішується. Не так все просто, як би хотіла. Колісниця, ось це закінчення, тріумф. Україні треба, ось імператриця випала, Україні треба закінчити максимально вигідно, 9 з 10. Ось він, цей рух до кінця, але Україна хоче 9 з 10 отримати. По результату 9 з 10 хоча б. Тому я скажу так, аналітики праві частково, дуже частково, тому що там все дуже заплутано. Ми не маємо ресурсу воювати, в нас же іссякають сили і нам потрібно робити щось. Я робила перед цим відео по гарантіям, про визнання часткового контролю. Тобто це не визнання території, що вони все, чи частковий контроль, визнання, що ми зараз не можемо їх забрати. Дипломатично забирати так довго, хай це буде 10 років. Але без війни, хай це буде 10 років. Всі дочекаються, все буде добре. Просто кожен хоче, щоб йому було краще. Звісно, всі хочуть, щоб їм було краще. Але хтось в одній ситуації, хтось в іншій. Хтось став жертвою обставин, жертвою територіальної приналежності, як я кажу. Хтось живе ось в Харкові, кордони. Луганська область, Білгородська, Донецька. Хтось в Херсоні також. Хтось живе в Закарпатті, той взагалі війну не чув. Все.